Доброго вечора, мої друзі, усі, хто хоче працювати зі мною в онлайн-бізнесі, родина. Я вас запрошую у свій телеграм. Все там доступно, тільки треба мати бажання. Якщо буде бажання працювати зі мною разом в одному бізнесі, то пишіть, питайте, заходьте у мій телеграм, а ссылка, як завжди, в профілі. Все подробно розказую там, показую і за руку до результату доведу. Тому що мене обучили всьому, тепер я обучаю тих людей, хто до мене стучиться в бізнес онлайн. А заодно приїжджайте у санаторій Брусницю, будете відпочивати, віддихати і заодно заробляти гарні, гарні, пригарні гроші. Кому потрібен дохід онлайн, пишіть. Я подробно все розказую, показую, кажу в телеграм-каналі. І давайте до своїх цілей, до своїх мечт. Не бійтеся зробити перший крок. Він веде вас завжди до удачі, до процвітання, до ізобілля у ваше життя. Я зробила такі кроки, я ні чутоньки не пожаліла. Тепер я тут виходжу на гарні доходи. Кому потрібен доход онлайн, заходьте.